Я буду говорити про негаразди, мабуть, не тільки нашого будинку, а взагалі і нашого району, і взагалі міста. Тобто, на мій погляд, це повна відсутність комунікації з ДТЕК, яка і породжує ці проблеми. Ми розуміємо, наскільки їм зараз складно працювати в умовах військового стану і прильотів, але хотілося б, щоб з їх боку було відношення до нас не як до комерційного об'єкту, а як до суб'єктів, з якими є в цей складний час спілкування і взаємопорозуміння. Нам приходять якісь не тільки нашому будинку, а взагалі це ситуація по всьому місту, немотивовані нарахування, коли взагалі, ну, майже немає електричества, а рахунки приходять як за повний місяць користування. ДТЕК рахує споживання по загальному лічильнику, з якого виймається споживання побутових споживачів, потім виймається споживання субспоживачів, там якісь там комерційні установи, і потім залишок кидають на ОСББ. І в цій формулі неможливо нам розібратися, а у нас встановлені контрольні лічильники на будинку на всі точки споживання. І у нас різниця сягає іноді там два рази, а то й більше. Ми пишемо листи, ми не отримуємо відповіді. Ми зараз написали від ОСББ «ОСВХ» листа на ДТЕК з проханням розпломбувати загальні лічильники, запломбувати ті лічильники комерційні, які рахують тільки там освітлення місць загального користування, ліфти, насоси і так далі. Ну, от, загальне користування. Відповіді нема, нас просто ігнорують.